Зараз до нашого ефіру долучаємо керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, щоб обговорити, власне, те, що ми почули раніше. Пане Олександре, я радий вас вітати в ефірі двадцять четвертого каналу. Отже, на вашу думку, одразу хотілося б уточнити, про що говорить або, можливо, не говорить не потенційна неучасть Джо Байдена і, наскільки я пам'ятаю, Камала Харріс теж може не з'явитися на саміті миру.
Вітаю.
А що це означає для України?
Ну, це говорить про те, що в Сполучених Штатах триває виборча кампанія, і все ж таки пріоритетом зараз є це вибори. Зрозуміло, що вибори потребують грошей і вибори потребують підтримки, тому пріоритети, мені здається, тут очевидні. І якщо Байден не буде на цій зустрічі з цієї причини, вона все ж таки, ну, безумовно, вона може бути неприємною, вона може так виглядати, але вона є поважною, бо такі акції, які проходять під час передвиборчих кампаній в США, вони важливі в контексті виборів, а вибори все ж таки наближаються. Другий момент. Це не означає, що президент України Зеленський може не зустрітися з президентом Байденом, оскільки буде така нагода, тому що, принаймні, як зараз виходить з деяких публікацій західних медіа, Політико і не тільки, Володимир Зеленський відвідає два заходи ще в червні, які будуть напередодні якраз саміту миру глобального в Швейцарії. Це Франція і вшанування і згадка висадки союзників Нормандії, D-Day так званий, і Італія, де український президент буде на засіданні Великої Сімки, а там точно буде американський президент, і я думаю, що буде нагода і можливість зустрітися і обговорити, і це дуже важливо. Тобто, з одного боку, це може бути не дуже приємно, що не буде а, глави Сполучених Штатів безпосередньо на саміті миру, але все ж таки позитив в цьому, що можливість поговорити у українського президента і американського лідера так само, вона буде. Тобто можливості обговорити, в тому числі і проговорити те, що буде на формулі миру, на саміті миру обговорюватись, воно буде. Я думаю, що і відповідні заяви можуть бути зроблені і президентом Сполучених Штатів Байдена, просто в іншому форматі.
Олександре, на вашу думку, кого Сполучені Штати можуть відправити на саміт миру для того, щоб показати, що він не втрачає міжнародної ваги і не втрачає свого впливу? Ну, тобто, щоб знівелювати оцей конфуз щодо відсутності президента та Камали Харріс?
Ну, зараз я не знаю, не готовий сказати, хто, кого вони відправлять. Можливо, це буде державний секретар Блінкен, принаймні, за логікою мав би бути він. Я думаю, що, скоріш за все, він і буде. Він в темі питання глибоко, і чомусь я думаю, що це буде саме державний секретар Блінкен. Не думаю, що це буде радник з питань нацбезпеки Саллівана, можливо, вони будуть обидва. Ну, тобто я не виключаю, що делегація буде складатися зі складу, де вони будуть обидва і де вони будуть представлені якраз і, скажімо так, проголошувати позицію Сполучених Штатів.
А якщо це буде міністр оборони, щоб змістити трошки акценти, бо хочеш миру, готуйся до війни.
Я не думаю, що це буде Ллойд Остін все ж таки, тому що питання, які виносяться на обговорення саміту миру, вони а, не суто військові. І все ж таки там питання більше політичні, що вимагає все ж таки участі більше. Ну, там є питання єдине, яке військово-безпекове, це в нас тільки в Україні і в деяких інших країнах питання енергетики, наприклад, чомусь віднесено до економіки, бо в США, наприклад, енергетика – це оборона. Ну, це сектор оборони і безпеки. І там є питання енергетичне, це безпеки ядерних електростанцій. Це єдине, мені здається, питання, де пересікаються інтереси Пентагону, відомство, яке очолює Ллойд Остін. Решта питань, які стосуються повернення українських дітей, викрадених Росією, і там інші моменти, вони менше перетинаються, тому я не думаю, що, скажімо так, саме Ллойд Остін буде представляти Сполучені Штати.
Пане Олександре, ще один важливий момент. Як бути з тим, що от коли з'явилася ця інформація про можливість відсутності Байдена на саміті, її, звісно, активно підхопили зараз російські ЗМІ, ну і, в свою чергу, рупори Кремля, які зараз активно цим зловтішаються і поширюють такі наративи, що от в українців вже все йде не за планом, вони так довго чекали, так довго готувалися до цього саміту миру, а отут навіть Байден каже, що його може там не бути. І вони зараз намагаються показати, що цей саміт насправді є не таким важливим. Тож, чи може це... І вони, до речі, зараз заявляють, що можемо найближчими днями почути і заяви такі від інших представників країн, які також можуть передумати їхати на цей саміт. От що ви скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, треба ще дочекатися заяв, ще США не робили заяв з цього приводу, це ще поки що інформація. Тому, я думаю, інші лідери держав теж точно не будуть нічого говорити до того моменту. Це перший, перший момент. Другий. А, все ж таки, навіть якщо Байдена не буде, то не буде не просто тому, що він не хоче відвідувати цю подію, він воліє залишитися у Сполучених Штатах. А насправді він відвідує, не відвідає через дуже вагомі причини. Ну, тому що треба розуміти, як би там не було, цинічно, не цинічно, але стоять на шальках терезів ще перемога на виборах. І чи лишиться він президентом на наступні чотири роки, чи не лишиться. І це вирішиться найближчим часом. І тому зараз дуже багато активності в США спрямовані саме на вибори. Більше того, знову ж таки, повертаючись до наступного моменту, про що я вже говорив, сам факт запрошення і те, що президент України може бути присутній на зустрічах на полях саміту Великої Сімки провідних держав світу, які економік світу, які готові обговорювати з Україною її підтримку подальшу і протидію російській агресії, це теж дуже, ну скажімо так, зустріч на високому рівні. Тут російська пропаганда що скаже з цього приводу? Які у них наративи будуть, які темники? Ну тут же ж теж не розіб'єш. Тому, власне кажучи, я не думаю, що з цього треба робити таку велику проблему. А що стосується лідерів інших держав, побачимо. Ну, побачимо, хто буде. Ви знаєте, що сто шістдесят держав приблизно, навіть трохи більше запрошено. Скільки буде і на якому рівні, зараз ще досі, мені здається, залишається певною інтригою. Але разом з тим, все ж таки кілька десятків держав, які будуть присутні, це доволі таки, навіть якщо кілька десятків тільки, це доволі таки глобальний саміт і доволі таки серйозна масштабна подія.
Пане Олександре, зацікавили ви мене одним моментом з приводу розмови на саміті Великої Сімки президента Зеленського з президентом Байденом. Про що в цьому форматі вони можуть говорити там і як взагалі відбуваються ці перемовини, якщо ви, звісно, знаєте, про що він міг говорити на саміті миру? Ну, якщо він може, умовно так, делегувати цю зустріч з одного заходу на інший.
Ну, справа в тому, що Велика Сімка, там є визначений порядок денний, який буде обговорювати обов'язково питання глобального миру, зокрема, і події, які є в світі, це Україна, Ізраїль, це Китай, Тайвань, звичайно. Це три таких елементи. І далі вже там е- клімат, загроза глобального потепління і так далі. Ну, всі глобальні проблеми, які варто обговорити. Як показав досвід минулорічний, коли в Японії відбувалося засідання Великої Сімки, де була Україна і практично всі лідери держав тоді Сімки провели зустріч віч-навіч з українським президентом, навіть а, індійський прем'єр, який був запрошений на ці зустрічі, він теж зустрівся. Обговорювали, ясна річ, а, два моменти. Це підтримка України, в першу чергу, що необхідно для того, щоб забезпечити зброєю, ресурсами, фінансами, тобто це ще й економічна підтримка. І що потрібно робити колективно, аби стримувати Росію. І от вам відповідь: стримування Росії і підтримка України – це теж кроки до ну, скажімо так, до досягнення цілей, які поставлені безпосередньо глобальним самітом миру. Кроки спрямовані до досягнення справедливого миру. І на цьому тлі я вам скажу, що Велика Сімка, вона формує певну рамку. Це не факт, що вони домовляються про конкретику. Вони підписують комюніке або підсумкову декларацію, в якій йдеться про основні пункти. І минулорічна декларація, вона містить на, на тематику України, вона містить тематику про те, що потрібно було надати Україні і підтримку, і потім це реалізувалось те, що після саміту НАТО, який відбувся вже після саміту Сімки, були ухвалені декларації на полях саміту НАТО про те, що з Україною треба підписати угоди про гарантії безпеки. І потім це реалізовувалось. Тобто це вже тоді мало практичні наслідки. Ну і дуже важливо, я думаю, що так, всі ці зустрічі, раунди міжнародних зустрічей, важливо спостерігати за контекстом і заявами. За тим, що будуть писати ЗМІ, посилаючись на джерела делегації, які присутні, що будуть заявляти. Важливо відчути зараз тональність наших партнерів. От е, ці зустрічі дають можливість цю тональність десь розгадати. Вона яка? Вона така, що Україну підтримують до повної перемоги, безумовно, і без жодних варіантів. Чи хтось із країн Сімки або на Заході в Європі думає дещо інакше, що, можливо, треба підтримати Україну, щоб забезпечити кращі умови а, за столом перемовин в майбутньому і, можливо, готуватися до того, що на якомусь етапі цей конфлікт може бути заморожений. Ось за цією тональністю, мені здається, дуже важливо слідкувати. І такі заходи глобальні, вони дають можливість це простежувати.
До речі, пане Олександре, про те, що пишуть ЗМІ, бо не тільки про Байдена сьогодні пишуть, зокрема у Reuters з'явилася теж дуже цікава інформація. Якщо дослівно, то вони повідомляють, що Путін готовий припинити війну в Україні шляхом переговорів про припинення вогню, які визнають нинішні лінії фронту. І буквально годину тому з'являється інформація про те, що Янукович начебто прилетів до Білорусі, принаймні його літак приземлився вже в Білорусі. Е, дуже якось це все дивно виглядає. Що вам відомо з цього приводу? Ну і чи може це бути якось пов'язано? Що ви скажете от з цього приводу?
<laughs> Яким чином Януковича прив'язати, я взагалі не знаю, чесно кажучи. Ну, тому що, <laughs> ну, взагалі ніяк. Я думаю, що це взагалі-то дивно. Я від вас вперше почув, дізнався про те, що це відбулося, бо новину Reuters я читав якраз десь годину тому, як тільки вона з'явилася на сайті у них. А от про Януковича я почув вперше. Я навіть не, знаєте, у мене навіть нема пояснення, до чого це, до чого тут Янукович і, і, і що може йому... Може, не знаю, Лукашенко погодився йому якусь область дати в керівництво, чи якийсь об'єкт, чи автобазу дати йому покерувати в Білорусі, згадати молодість. <laughs> Ну, тому що його присутність там, мені відверто сказати, навіть я не розумію, до чого це, як і куди.
А от що стосується припинення вогню, я більше розумію логіку. Розумієте, в чому ситуація? Зараз ми спостерігаємо намагання реалізувати вже не стільки російський план, скільки китайський план а, перемир'я. Дивіться, Путін злітав до Сі в гості в Пекін, до Сі Цзіньпіня, і одразу поїхав в Білорусь, поїхав вночі, значить, поїхав, щоб це нагнати ще більше туману, щоб всі переживали, стежили. В цей час Білорусь змінила головнокомандувача чи начальника Генерального штабу своєї армії. І про що вони домовляються? Про розширення ядерних навчань, з навчань з ядерної зброї, які будуть в Білорусі, і про можливість розміщення додаткової ядерної зброї Росії на території Білорусі. В цей час навчання Південного військового округу поблизу з кордонами з Україною. В цей час е, ситуація в Балтійському морі, де Росія то намагається змінити кордони односторонні, то відкликає проекти. Потім вони там буї, які розмежовують кордон річковий в Нарві між Росією і Естонією, познімали половину з тих, що стояли. Навчання, які проводила Білорусь біля Литви. Це все прояви ескалації. Мені здається, от чому я кажу зараз цей китайський план? В тому, що Росія має зараз підкинути хмизу в вогонь і сказати про те, що дивіться, залякати європейців, що можлива велика ядерна війна в Європі. Або якщо ви не хочете цієї ядерної війни, то тоді тисніть на Україну, аби Україна погодилася на сценарій припинення вогню по лінії фронту, яка складеться. І Китай задоволений, тому що Китай тоді виходить і каже, ну ми вплинемо на Росію, аби Росія перестала брязкати ядерною зброєю, ми все зробимо, все буде гаразд, не хвилюйтесь, підписуйте перемир'я, давайте якось думати про мир і так далі, і так далі. І мені здається, що це абсолютно цей план, який дуже чітко простежується, і він свідомо, судячи з публікації Reuters, з посиланням виключно на російські джерела, виключно на російські джерела, я думаю, що він свідомо був кинутий, ну, попросили росіяни, що треба це прокоментувати, і от зараз перевірити реакцію. І вони таким чином діють, що або будемо думати про перемир'я, або загрози ядерного протистояння. Ви ж подивіться, що війська білоруські зараз, вони знаходяться навіть не на кордоні з Україною, вони на кордоні з Польщею і Литвою. І там всі всі маневри відбуваються. Тобто вони погрожують уже країнам НАТО, східному флангу НАТО. І от я думаю, що зараз ось цей сценарій дійсно намагаються реалізувати. Ну це не, не російський сценарій, я думаю, що Путіну він теж не дуже до вподоби, бо він би хотів воювати й далі і продовжувати цю війну. Але, вочевидь, Китай діє, що ні, потрібно на це піти, щоб а, знову ж таки, і Росію не сильно образити, бо Путіну буде про що сказати, що це начебто перемога стільки територій окупованих. Ну і Захід, як думає Китай, не сильно буде обурюватись, оскільки все ж таки Україна, незалежна суверенна держава, все вступить в Євросоюз і так далі. Ну от вони приблизно розраховують так, хоча і з окупованими територіями.
А от, до речі, пане Олександре, щодо Януковича, я просто хочу зауважити, що першоджерелом цієї інформації є білоруський Гаюн. Саме вони і повідомили, що сьогодні там о дванадцятій п'ятдесят в аеропорту міста Гомель приземлився літак, який належить Віктору Януковичу. Тому ця інформація мені сьогодні видалася дуже дивною і якоюсь навіть трохи підозрілою.
Ну, ви, до речі, питали про мотиви, для чого це було зроблено і що означає цей візит. У мене, в принципі, є така ідея. Річ в тім, що вчора ми отримали інформацію, що начебто російська опозиція збиралася у Львові і виносила своє рішення. Може, це у них такий дзеркальний, симетричний жест був, симетрична відповідь.
Ну, справа в тому, що так, ну, з точки зору якусь зібрати а, не опозицію, а зрадників фактично України, які державних зрадників, які там десь роз'їхались по світу, втекли в Росію, хто куди там, Янукович, Медведчук і всі інші інші. А, ну, і зібрати і типу презентувати проєкт альтернативної України, ну, я вам скажу, що а, Януковича не приймають і свої ж, той, ті, для кого він був своїм в свій час, все. І це пройдений етап, тобто це абсолютно, це намагання типу що? Типу показати, що якщо президент Зеленський не готовий бути, ухвалювати рішення про якесь припинення вогню, то це має зробити Янукович. Як це зробити взагалі? Тобто фізично, яким чином? Ну це ж абсолютно нереально. Тобто навіть якщо вони будуть це робити, то це носить виключно бутафорський, пропагандистський характер і не матиме жодних практичних наслідків.
Ну, в принципі, Росія завжди любить так вичиняти бутафорськими методами, що називається як з технікою, так і з імітацією якихось дій. Це ми помічали. Хотів би повернутися знову до ваших слів про китайську модель миру. Ви поки, поки розповідали варіанти і позицію Китаю. Я так подумав, це ж може бути, в принципі, і вигідний прецедент Китаю, тому що у нього, ну, по суті, є плани по Тайваню. Щойно ми про це говорили. Зараз проходили навчання. З одного боку, він виступає начебто таким миротворцем, от він натиснув на агресора і зробив те, що його просили, а з іншого боку, в нього вікно можливості відкривається зайти на Тайвань і сказати, ну так що, якщо ми тим дозволили, чому ж ми не можемо відновити історичну там якусь справедливість?
Ну, бачите, все ж таки Тайвань, різниця в тому велика, що коли Китай сприймають як агресора, да, от говорять, наводять приклад Тайваню. Но справа в тому, що і в мене така думка, що Китай готовий в якийсь момент воювати дійсно за Тайвань. І я думаю, що все ж таки колись, не знаю, правда, коли, але це може статися. Але Китай не готовий до великої агресії, наприклад, до зіткнення з Америкою чи е, Заходом глобально в військовому сенсі. Бо Китай сприймає все ж таки Тайвань як закінчення громадянської війни. Вони вважають, що поки Тайвань фактично не єдиний з материковим Китаєм, доти громадянська війна не завершена. Вони не сприймають Тайвань як, ясна річ, незалежну державу і тому не сприймають це, ну, як агресію. От таке в них сприйняття. А на Заході, в принципі, вже вкорінилася думка, що все ж таки Тайвань, особливо у тих, хто визнав їх незалежною державою, і що Китай тут по відношенню до них агресор. Ну зараз навіть не про це, зараз про те, що Китай, безумовно, зараз активізувався, і він дивиться і перевіряє реакцію Заходу, як далеко їм можна зайти, що вони можуть зробити. І поки в Сполучених Штатах вибори, знову ж таки, поки там внутрішньополітичні дискусії, Китай шукає, як, як цим скористатися. Тому Сі Цзіньпін літав до Макрона, і вони так концептуально говорили про питання європейсько-китайських відносин. А ну, Угорщина, звичайно, Сербія, але там більше про інвестиції, це більше дещо про інше, ніж про глобальну там політику. От, хоча теж є елементи. І Китай, я думаю, що зараз він хоче скористатись моментом, з одного боку посилити тиск і продемонструвати, що вони набирають оберти, доки начебто Захід і США слабкі. І в цей час скористатися і запропонувати, і вийти, розумієте, вони ж важливо ще, як це буде інтерпретовано. Уявіть собі, виходить представник китайського уряду або навіть Сі Цзіньпін і каже, що завдяки Китаю, чи не вперше, от як ви сказали про прецедент, в новітній історії зараз було досягнуто перемир'я навіть нехай, не миру, а перемир'я. І Китай відіграв в цьому важливу роль, вплинувши, наприклад, на Росію і так далі. Ну от приблизно так це може а, так само виглядати. Плюс у Китая з'являється козир, тому що всі ж дивилися, і ви пам'ятаєте публікації в західних медіа, які писали про те, що у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія погрожувала ядерною зброєю, мовляв, Китай тоді зупинив Росію від цього. І зараз у них теж з'являється козир. Вони можуть сказати, ми вплинули на те, що і Лукашенко, і Путін зменшили градус дискусії, не загрожують Європі ядерною зброєю. Тобто вони шукають для себе абсолютно вигод, і при цьому, дивіться, вони фактично намагаються Росію, на Росію збільшити ще максимально вплив. Адже тоді, в принципі, Росія фактично, ну, і Путін у них в кишені, він в повній залежності. Тому що ресурси, тому що засоби, тому що, зрештою, КИТАЙ може виступити якраз ось тим гарантом, а зараз для Росії і так далі. Тому я думаю, що ось це глобально все активізувалося, воно пришвидшилося. О, розумієте, ось ці всі публікації, тренди я відстежую в західних медіа. І після того, як Сі Цзіньпін полетів до Макрона, через деякий час почали писати про те, що з одного боку цей візит завершився нічим, і що європейці мають інші підходи. З іншого боку, почали говорити про те, що КИТАЙ збільшує вплив на Європу, і КИТАЙ може стати, скажімо так, посередником при мирному врегулюванні. Що, в принципі, КИТАЙ, я думаю, влаштовує.
Дякую вам, пане Олександре, за таку, ну, як на мене, докладну і якісну аналітику з вашого боку. Принаймні, кілька моментів і кілька аспектів змінили дещо, ну, мій особистий, принаймні, погляд на ситуацію. Трошки не договорили з вами стосовно е, ситуації на Тайваню, але, на жаль, час вже збігає, не зможемо ми глибше проговорити це. Але якщо можна, от буквально двома словами, на вашу думку, Штати ж розуміють, що відбувається і в Україні, і на Тайвані, і вони розуміють, що доведеться вирішувати дві практично однакові за настроями ситуації. Тобто КИТАЙ не збирається звертати з дороги отримання контролю над Тайванем, і Росія не хоче втрачати свого контролю над Україною і над окупованими територіями. А це треба вирішувати. Чи є таке розуміння? От буквально два слова.
Розуміння є. Розуміння є. Інше питання, чи всі інструменти застосовуються станом на зараз, мені здається, що ні. Ще не всі інструменти Захід вичерпав на цьому етапі, щоб продемонструвати рішучість і Росії, і Китаю.
А які це інструменти можуть бути? Що ж?
Ну, я думаю, що, я думаю, що це введення військ західних в Україну для гарантії безпеки і стабільності тут. І це збільшення військової присутності зараз якраз в Тихоокеанському регіоні. Ну, як мінімум, два таких кроки.
Тобто військові дії. Дякую вам, пане Олександре, за, за участь в нашому ефірі.